Іде. Вітання з Одещини, пане Тарасе. В мене, може, й наївне питання, але чому націоналісти воюють проти Порошенка? Вони ж націоналісти хочуть бачити Україну сильною, так? Її Порошенко робив сильною. Ну і додатково тут просто як теза, пан Порошенко настільки потужний, що прийшовши до зали суду у двадцять першому році, не йому стало погано, як звичайно у нас їх стають погано, хто приходить в залу суду, а прокурора живіт скрутило настільки, що йому швидку викликали. Та там всім живіт поскрутило. Там під час того судового засідання прокурори втікали через задній двір, для них відкривали якісь закриті, там не могли, зрізали. Зрізали з болгаркою замки, це внутрішній двір отого великого комплексу в Києві між Михайлівською і Богдана Хмельницькою площею, між Софією і Михайлівським собором. Отой велетенський корпус, там все є. Там є пожежників, Де Ес Ен Ес, там є суд, там є е, поліція, там дуже багато різних органів, силових структур. І між ними всередині є такі дворові території, в яких перекриті вони. То там прокурори так цікаво, для них спеціально охорона суду зрізала, щоб вони могли вийти з протилежного боку. Вони такі всі були перелякані, там була страшна паніка. Більше того, після цього тріумфального, це був тріумф в суді Порошенка, вся ця маса людей, яка прийшла підтримати, а це було колосально, це кілька десятків тисяч. Ну не всі, але велетенська кількість з фаєрами, з жорсткими вигуками пішла на Банкову. Знаєте, що той день відбулося? Той день дуже мало що забракло, що Зеленський не кинув заяву «Я устав, я ухожу». Зеленський прилякався, він втік з Києва, реально втік з Києва. Його і заявив, що він так не домовлявся, він на таке не підписувався, його ж тут розірвуть на кусочки, і він піде з посади. Він відмовляється бути далі президентом. Вся ця компанія перелякалася, Єрмак його ледве вмовив лишитися. Ледве вмовив. Оця історія відома з середини. Це факт. А що стосується націоналістів, дуже просто. Дві причини. Перша причина, в нас все-таки е, націоналісти – це певне середовище, яке, ну, багато з них, принаймні, це спадкове. Це батьки, це діди, які мають якісь е, такі спеціальні корені саме в націоналістичних певних структурах, організаціях. А тепер вертаємося до часів Ес Ес Ер і ка ге бе. ка ге бе дуже активно працювало по цих середовищах. Я це знаю, тому що в момент, коли ми вже були обрані в дев'яностому році депутатом обласної ради, а ще був Союз. Останній генер... ком... керівник Львівського ка ге бе генерал Малік запрошував кількох депутатів Львівської обласної ради і В'ячеслава Чорновола, і нас, і показував нам, ну, наприклад, документи трошки для спілкування. Він розумів, що прийшла нова влада, вони ж звикли служити владі. Совєтський Союз валиться, прийде нова. Вони вирішили, ну так же ж буде по всій Україні, напевне. Це ж все буде відбуватися так. І тому я маю працювати з новою владою, я маю її обслуговувати. Він показав нам, перше, хто на нас писав доноси, а потім він трошки розказав про цю систему вербувань, кого вони вербували. Там взагалі очі на лоба полізли.
Просто доказів цього нема. Потім всі ці матеріали були вивезені до Москви. Але основна вербовка, ну слухайте, ну не вербували, напевне, совєтських військових, яких перевозили сюди з якоїсь Тамбовської чи Калузької області, сюди в Прикарпатський військовий округ. Їх нащо вербувати? Вербували тих, хто мав якийсь стосунок до націоналізму, але при тому любили гроші. От деякі лідери наших націоналістів на той момент дуже сильно підзалетіли. Попалися на чомусь, ще там, або просто залякали, їм не хотілося йти в тюрму. Бути дуже принциповими хотілося, в тюрму не хотілося. І от ці люди стали на той момент агентурно узалежненими. Зокрема, по одній дуже войовничій партії. На жаль, сама партія шикарні люди там, воюють зараз. А серед керівництва більша половина виявилася агентурою. Отака історія. Там і їхні старші покоління, і вони нові, виявилися агентурою. От так це працює. Це одне. Але це тільки одна частинка щодо вузького кола лідерів цих організацій. Їм і кар'єру допомагали робити, до речі, дуже активно допомагали. Вчора ще людина в комуністах, а завтра вона вже найактивніший націоналіст. Прямо сказали з ка ге бе, ще з Москви, переориентируйтесь, нужно по-новому работать, вот теперь вы там будете уже. Все, людина починає дикі якісь псевдонаціоналістичні лозунги запускати. Але другий – це просто конкуренція. Ці люди, вони не могли стерпіти, що хтось виявився успішніший. От для них Порошенко – це був виклик. Порошенко реалізував. Вони всі кричали, що вони це зроблять. А Порошенко взяв і реалізував. Від цього елементарна ненависть. Це українське таке національне самоїдство, яке, на жаль, є у певних наших лідерчиків. Воювати проти своїх, бий своїх, щоб чужі боялися. Оце спрацювало. Основне, вони побачили, а на що вони потрібні, коли є хтось інший, який багато не кричить, який не робить вереску, який спокійно робить те, що вони мали б зробити, і в них не вийшло, а в нього вийшло. Від того ненависть. Від того появляється ненависть, тому що Україна завжди на другому плані, на другому місці. На першому місці своя особиста політична інша кар'єра. Отак воно з цими людьми дуже часто і відбувалося. На превеликий жаль, саме так. А от ті, хто трошки нижче, я пригадую добре Ільєнка, я пригадую багатьох інших, а в тих зовсім інший підхід. Ти, ти дійсно за ідеї, там нормальне сприйняття. Дехто з них дуже позитивно ставився до Порошенка. От така історія.